Так, дуже гарну райдугу ми бачимо. Ніколи такої гарної райдуги ми не бачили. Ось я її знімаю. Знімаю, знімаю, знімаю. Так. Олексій стоїть, дивиться на райдугу. Так. Там наше місто. І тако ми дивимося, дивимося. То така величезна райська дуга. Таня, ну подивись, скажи щось.
Чудо, чудо природи. Красива така. М. О, що там ще звідти сонце ще вилізе, то вообще улет буде. Ну, вона ще яскравіше стає. Вона ще яскравіше і яскравіше.